У нас є колесо від мотоблока. Хотілося б його трошки зважити на електронних. А ну-ка. О, нуль. Це добре. А тепер попробуємо це колесо класти на ваги. От тепер дивимося, скільки цього колеса є вага. сорок п'ять кілограм. От такі тяжкі колеса. Але вони краще їдуть. Менше пробуксовують і менше зариваються. Так як у цього колеса, окрім резини, ще є металевий ґрунтозацеп. От якось так. Може, комусь ще понадобиться. Хай також собі зробить, попробує. Всього найкращого.